Що таке шахи дев'ятсот шістдесят? Ще друга назва — це шахи Фішера. Американський шахіст Роберт Фішер придумав шахи, які дуже незвичні тим, що фігури стоять не на своїх місцях. І позицій таких є дев'ятсот шістдесят, тому їх так і назвали. Чим прикольні ці шахи? Тим, що там немає дебютів, просто їх неможливо, тому що мільйон варіантів, ніхто не буде завчати всі варіанти в кожній рандомній позиції. Шахи дуже прикольні, в них грають всі топові гросмейстри, проходять турніри, навіть чемпіонати світу і Європи. Найважче правило — це правило рокіровки. Про це правило, якщо потрібно, ми знімемо окреме відео. Пишіть, чи слідкуєш за турнірами шахи дев'ятсот шістдесят і чи пробував грати в такі шахи. Підписуйся на наш інстаграм, ми там продаємо дошки і вчимо грати в шахи. Bye-bye!